Доброго дня! У даному відео я розкажу, як додати на ваш сайт Moodle ось цю форму для самостійної реєстрації користувачів. Отож, заходимо у меню керування сайтом в обліковому записі адміністратора Moodle. Далі обираємо модулі і шукаємо пункт аутентифікація, управління аутентифікацією. Тут ми бачимо активні модулі, за якими можна здійснити аутентифікацію на вашому сайті Moodle. Для того, щоб користувач міг сам зареєструватися, необхідно активувати email ідентифікацію. В нашому випадку ми спускаємося вниз у меню «Загальні налаштування». І тут обираємо самореєстрація, email ідентифікація. Далі, якщо потрібно, налаштовуємо інші налаштування, які кожне із них описано. Що для нас важливо, так це запобігти створенню облікового запису при аутентифікації. Тут обов'язково має бути обрано «Ні», тобто не запобігати цьому. І далі зберігаємо внесені зміни. Після того, як ви ввімкнули email-ідентифікацію, її можна налаштувати. Ось в цій таблиці обираємо налаштування. І тут, власне, обираємо, чи вмикати рекапча елемент і поля, які будуть відкриті при створенні аккаунту користувача на вашому сайті Moodle. Тут враховуйте ті дані, які будуть необхідні для створення облікових записів. Рекомендую залишити відкритими поле ім'я, прізвище, електронна пошта. Інші можна позакривати для того, щоб вони були неактивними і не відображались при реєстрації. Після цього натискаємо «Зберегти зміни».
Ну і, власне, після таких простих дій, коли користувач вперше заходить на ваш сайт Moodle, окрім поля для введення логіна і пароля, у нього вже відкривається ще одне поле для створення власного облікового запису. Це значно полегшує роботу адміністраторів і по створенню аккаунтів користувачів. І, до речі, які способи створення аккаунтів користувачів, масове створення, а також одиничне створення, ми розглядали у відео на каналі Школа ІТ. Дякую за увагу. До зустрічі!